Це була Ірина Білик на Ретро FM. В Україні зараз 17:48. Ніч і справді насувається. За прогнозами синоптиків, вона буде доволі прохолодною. Ну, в принципі, нічого дивного. 19 лютого на календарях так і має бути. Зима зимно, зате з понеділка потепління. Тож будемо зігріватись цією думкою, мріями про вихідні та відпочинок. І а вже ж підспівувати улюбленим хітам на Ретро FM.
Ретро FM 92,4. Реклама.
Інтергалбуд поєднує серця у новій квартирі.
Найбільш хвилюючі моменти життя – подорож на Гоа. А ні, це список для холостяків. Найбільш хвилюючі моменти життя – одруження, народження дитини і вибір сімейного гніздечка.
Вибирайте житловий комплекс «Академквартал». Тільки зараз квартири з ремонтом зі знижкою до 13% від надійного забудовника «Інтергалбуд», автора десятків реалізованих проєктів. «Академквартал». Квартал власного затишку.
Інтергалбуд.
Ретро FM. Телефон рекламної служби 044 377 55 95. Ретро FM.